От зараз на сьоме серпня розпочав я збір, збираю потрошки персик «Дарунок Києва». Вже він дозріває потрошки, вже він м'який. Вже можна його брати. Ось такий він невеличкий цьогоріч. Але, як завжди, є навантаження. Росте він у мене тут, от бачите, у полях. Ось такий він сильно рослий, витривалий, до погодних умов. Дуже врожайний. Якби у мене в регіоні збирали плоди на техпереробку, до прикладу, там хоча б двадцять гривень за кілограм. Ну, може, це я загнув, не знаю. Ну, мені б так хотілося, двадцять гривень за кілограм і на техпереробку. Ось з дерева такі плоди, ви знаєте, гектарчик такого персика, персикового саду таким сортом, і було б дуже-дуже прекрасно. Ну, але це так, садівничі мрії. Ну ось, на цьому все. Ось такий дарунок Києва. По смакових. Цьогоріч він в ньому відчувається, я скажу відверто, е- легенька навіть гірчинка, персиковий смак. Ну, якщо є ряд інших сортів, цей персик цьогоріч я їсти не буду. Так зазвичай в нього доволі класний смак. Напевне, можливо, погодні умови дали якби свої наслідки. Але для техпереробок це, звісно, по ділу. Він, він гарно підійде. Ось. Тому на цьому все. Дякую за увагу. На огляді був Дарунок Києва.